Допрацьовуємо сторіночку двадцять третю. Виробили самостійно завдання перше, друге та четверте. Розумнички, така невеличка самостійна робота. А завдання третє ми пропускали, то складаємо разом задачі. Нам треба скласти і розв'язати задачі за малюнками. Ми знаємо, що задача складається з умови і запитання. Ми не можемо відповісти на питання без умови і відповісти на умову без запитання. Наприклад, якщо я запитаю, скільки було буряку? Ну, як ви відповісте? Ви ж не знаєте, де він, цей буряк взявся, де він лежав взагалі, ви навіть не бачите малюнка ніякого. Ми не можемо відповісти на питання, не знаючи ніякої інформації. Так само, якщо я скажу умову, наприклад, на столі лежало чотири олівці і дві ручки. Відповідайте. Ви не можете відповісти, нам нас нічого не запитали, нам просто дали умову. Ну, лежать вони і лежать, що нам з цим робити? Тож, умова і запитання – це обов'язково, щоб склалася задача. І нам пропонують скласти задачу, бачачи лише малюнок. Ось ми бачимо малюнок. Хто це? Клоун. То ось він виконує дію, це ми вже дізналися. Що він робить? Тримає кульки, абсолютно правильно. Ми дивимось з вами, кульки нікуди не летять. Він їх тримає. І дивимось, в одній руці чи вдвох? У двох руках. То ми так собі говоримо те, що бачимо. У правій руці клоун тримає три кульки. У лівій руці клоун тримає чотири кульки. І ми можемо з вами скласти запитання. Ось нам підказує додавання. Ну, наприклад, скільки було всього кульок? Ось ваша задача. Давайте ще раз. У правій руці клоун тримає три кульки, у лівій руці чотири кульки. Скільки всього було кульок? Ось із нашої умови, яку ми склали, ми знаємо, що кульок було три і чотири. І питання, скільки всього було кульок, ще нам невідомо. Щоб дізнатися, скільки всього, треба додати наші значення. три додати чотири дорівнює сім. Ось наше розв'язання прикладу і відповідь на питання задачі. Даємо відповідь на питання. Питання звучало так. Скільки всього кульок? І ви відповідаєте, всього було сім кульок. У нас є друга задача. Для того, щоб її скласти, треба подивитися на малюночок. Щоб скласти умову, просто говоримо те, що ми на малюнку бачимо. У нас є клоуни, їх двоє. Один тримає кульки, інший тримає кеглі. Ми можемо ще сказати жонглює. Один жонглює кульками, інший кеглями. І дивимось дуже уважно. Те, що бачимо, те й говоримо. Перший клоун жонглює Сімома кульками. Другий клоун жонглює п'ятьма кеглями. І тепер складаємо питання. Умова вже готова. І дивимось, оцей знак віднімання нам допомагає скласти питання. Питання може починатися із слова «скільки» або «наскільки менше», «наскільки більше». Давайте з вами поміркуємо. Візуально ми бачимо, що кульок більше, а кеглів менше. Давайте, наприклад, візьмемо наскільки менше, то так і задаємо питання. Ось подивіться. Перший клоун жонглює сімома кульками, другий клоун п'ятьма кеглями. Наскільки кеглів менше, ніж кульок? Ось і все. Задача складена, пишемо те, що нам відомо. А нам відомо сім кульок, п'ять кеглів і наше питання на скільки менше. Щоб дізнатися, наскільки чогось менше або наскільки чогось більше, нам потрібно від більшого значення відняти менше. Тож, сім відняти п'ять, і ми дізнаємось оцю різницю, наскільки ж кеглів менше на відміну від кульок. сім відняти п'ять буде два. Ось наше шукане розв'язалося. Наше розв'язання – це цифра два. І відповідь на запитання також два. На запитання відповідаємо повністю реченням. Відповідаємо на запитання. У нас було питання, наскільки кегликів менше, ніж кульок? І ми можемо відповісти: кеглів менше, ніж кульок на дві. Ось і вся задача. Записали собі вправу третю і завершуємо.